Вітаю вас, друзі, на уроці української мови. Сьогодні ми вчимося розподіляти іменники за родами. Приготуй, будь ласка, зошит і ручку. Запиши дату, класна робота. Напиши каліграфічно поєднання букв і слова: чоловічий, жіночий, середній рід. Іменники бувають чоловічого, жіночого та середнього роду. До іменника чоловічого роду можна додати слова «він мій», наприклад, ананас, єнот, клоун. До іменника жіночого роду можна додати слова «вона моя», наприклад, зірка, акула, панда. До іменника середнього роду можна додати слова «воно моє», наприклад, яблуко, яйце, авокадо. Дітям пам'ятати слід, що іменник має рід. Чоловічий значить він, учень, хвіст, портфель, пінгвін. А жіночий рід – вона, дружба, ластівка, весна. Є й середній рід – воно, вухо, яблуко, вікно. Пропоную цікаву гру. Назвемо її «Хто загубив?». Уявіть, що ви загубили речі. Ось список того, що слід розібрати. Умови гри дуже прості. Якщо ти хлопчик, то забираєш речі чоловічого роду. Наприклад, я питаю, чий портфель? Ти голосно відповідаєш «Він мій». І я відкладаю предмет ліворуч. Тут іменники чоловічого роду. Якщо ти дівчинка, то забирай речі жіночого роду. Наприклад, я питаю, чия обгортка? Ти голосно відповідаєш «Вона моя». І я відкладаю предмет посередині. Тут іменники жіночого роду. Я забираю предмети середнього роду. Сама запитую, наприклад, чиє намисто? І сама ж відповідаю «Воно моє». І кладу предмет праворуч. Тут іменники середнього роду. Все зрозуміло? Почнемо? Чия книга? Дівчатка голосно. Вона моя. Молодці. Чий блокнот? Хлопчики, не чую, голосніше. Він мій. Добре. Чиє авокадо? Воно моє. А тепер спробуємо без підказки. Чий зошит?
Чиє тістечко? Воно моє. Чия лінійка? Чиє люстерко? Воно моє. Чий щоденник? А чия ручка? Чия гумка? Чий олівець? Чиє морозиво? Воно моє. Тобі сподобалась гра? Виконуємо вправу 1 на сторінці 33 підручника. Прочитай речення. Жінка бігла. Запізнювалася. На місці пропуску треба вставити пропущене слово він, вона або воно. Яке слово вставляємо? Вірно, вона. Тисни на паузу, спиши речення. Працюємо далі. Пропущене слово він. Тисни на паузу, спиши речення. Зійшло сонце. Одразу сховалося за хмари. Пропущене слово воно. Спиши речення в зошит. Вправа 2. Запиши сполучення іменників зі словами мій, моя, моє. Кишеня. Моя. Пиріг. Мій. Лимон. Мій. Секунда. Моя. Весна. Моя. Хвилина. Моя. Село. Моє. Весло. Моє. За потребою тисни на паузу.
Зверни увагу на виділені букви, чи правильно ти їх записав? Послухай вірш Григорія Фальковича. Сіла Дора за уроки, роздивлялась на всі боки, прикладала до лиця руку, ручку, олівця, м'ятну жуйку пожувала, потихеньку заспівала, малюкові з дитсадка показала язика, з'їла печиво 3 штуки, відпочила, мила руки, дуже довго руки мила, бо таке пахуче мило, потім знову до лиця прикладала олівця. Що ж вона учила знову? Математику чи мову? Випиши іменники з вірша у 3 стовпчики за зразком. Перший стовпчик підпиши чоловічий рід, він мій, і приклад урок. Другий стовпчик жіночий рід, вона моя, Дора. І середній рід, воно моє, мило. Для того, щоб виконати це завдання, тобі потрібен деякий час. Тисни на паузу і виконай завдання. Перевір. Чоловічий рід – бік, олівець, малюк, дитсадок, язик. Жіночий рід – рука, ручка, жуйка, штука, математика, мова. І середній рід – лице, печиво. У тебе так? Наступна вправа 4 аналогічна попередній. Треба записати у 3 стовпчики за родами назви днів тижня та пір року. Так само підпиши, будь ласка, перший стовпчик – чоловічий рід, в дужках він мій, другий стовпчик – жіночий рід, вона моя, і третій стовпчик – середній рід, воно моє. Тисни на паузу і виконай завдання. Перевіряємо. Чоловічий рід. Понеділок, вівторок, четвер. Жіночий рід. Середа, п'ятниця, субота, неділя, зима, весна, осінь. І середній рід – літо. У тебе так? Перевір себе. Я можу пояснити, як визначити рід іменників. Я вмію визначати рід іменників. Я вмію розподіляти іменники за родами. Дякую за увагу. До нових зустрічей!